Привіт, мої любі! Як я можу казати, що я віруюча людина, да? Навіть я перебуваючи в церкві, я не розуміла. Ну, пастир мені відкрив очі, сьогоднішня проповідь реально мені відкрила очі. Хоч потрішки-потрішки я до цього йшла, але все ж таки мало, тому що важливо дуже слухати слова пастирів, тому що дійсно нам відкривають очі на те, що яка людина повинна бути. Людина повинна бути смиренна. Ісус навчав нас любові, Ісус навчав нас іти і проповідувати, ставати учнями Ісуса Христа. Що ми робимо? Ми, перебуваючи навіть в церкві, да, я говорю зараз за всі церкви, які є релігійними, вони говорять, що вони віруючі люди, да? Але вони йдуть і кажуть: ой, та я там пішла церкву, свічечку поставила, все, мені вже тепер все можна робити, мене там помоляться за мене, всі гріхи простяться, я піду далі, буду грішити. Далі я роблю все, як і було раніше, я пішла там гулять, матюкатися, да навіть перебуваючи в церкві, вона обматерить, і обсудить ту людину, яка є з нею поруч, да? І це є віруюча людина. Коли замість того, щоб показати любов до ближнього, вона піде і її осудить, навіть перебуваючи в церкві. Коли вона нав'язує свою думку, вона не підійде з любов'ю до цієї людини і скаже: я тебе там люблю, або показати, що вона там її любить, да? Або просто хай там та інша людина буде зла, агресивна, але не показувати відповідь злостю, да? А показати любов. От що проявляється істинна віруюча людина, коли вона відноситься до людини з любов'ю. А коли ти відкрила рота і сказала: я віруюча, я ходжу там в церкву, я там то роблю, якісь там праздники, які там вважаються, що треба просто поклонятися і щось там, якісь жертвоприношення, якісь чи ще щось, це є Вавилон. Тому що в Біблії цього не пишеться, в Біблії цих свят немає. І коли, знаєте, як кажете, як Ісус сказав, не упивайтеся вином, да? А такі ж релігії, треба ж напитися, бо це ж вино, це ж є від Господа. Ісус Христос пив. Ісус Христос пив, коли був на землі. Але Він сказав, що не буду вина пити аж до нового, коли Він має прийти на землю, да, Він прийде на землю, суд буде, і коли Він забере свою церкву, тоді Він вип'є то вино. Зараз є піст. Піст для віруючих людей, і тільки ті віруючі люди, які брали Біблію хоча б разочок і читали, вивчали Слово Боже, вони знають, що таке можна, а що таке не можна, і дотримуються заповідей Господа. І не виконують, не кажуть, я там віруюча людина, а сама Вавилон є Вавилоном, що таких треба мітлою гнати від себе подальше, тому що до Бога не приведе.